Шура запитує: шановний Міхаель Лайтман, я не знаю, як позбутися своїх тривожних думок. Вони з'являються одразу ж після прокидання і не залишають мене аж до сну. І сни у мене також тривожні. І від усього цього тільки біль всередині, інколи він зникає, а згодом виявляється з новою силою. Я чула, ви говорили, що такі думки треба спалювати. Я намагаюся, але від цього мені стає лише гірше. Поясніть, будь ласка, як стерти, спалити тривожні думки, які не дають мені спокою.
Треба займатися чимось необхідним, потрібним. Не задля себе, а заради інших. І тоді ці думки згорять.
Так? Ви дійсно говорили цю фразу «спалювати, спалювати такі думки». Оце і спалює їх, так?
Так.
Коли я не думаю про себе, а якось потроху. Тобто для жінок це більш природньо, можна трохи для сім'ї, для дітей.
У принципі, і для чоловіків теж.
І для чоловіків теж.
Сьогодні для всіх.
Людина в стані це зробити, чи йдеться про молитву?
Ні, ні, це не молитва, це дія.
А що є більш дієвим, скажімо, турбота про кого, про що? Ми загалом про людину говоримо.
Про людей.
Про людей.
Чужих людей.
Навіть не про близьких.
Звісно, ні. Близьких ми не враховуємо.
Оце важливе доповнення. Тобто про сусідів, про яких я ніколи не думав, про світ, про людей загалом.
Так.
Пересічна людина спроможна на таке?
Обов'язково. Це не те, що у змозі вона чи ні. Без сумніву, кожен може і кожен повинен.
І на що перетворяться ці тривожні думки? Що тоді відбувається?
Щойно твої думки обігнуть земну кулю, вони зникнуть.
Тривога за себе зникне. Отже, ви вважаєте, що треба думати про інших, сторонніх людей, про світ і про все це, так?